Чому люди гублять документи, особливо за кордоном? Я в своїй групі, у мене є в Фейсбуці група на 60 тисяч чоловік, і мені на затвердження, ну, напевно, по 2-3 оголошення щотижня приходить про те, що загубив паспорт, загубив документи і тому подібне. І, чесно кажучи, це і раніше було, ну, непростим заняттям, тому що, ну, відновлення документів, тому що тоді, ну, ДП-документи, місяць-два очікування і 500 злотих витрат. Зараз для чоловіків це стало ще більшою проблемою для багатьох. Відновити паспорт це фактично стало неможливим. Але люди все одно носять з собою, тягають, гублять і потім дивуються, шукають і встають ситуації, коли, ну, не можуть нічого зробити. Я дуже цьому здивований, тому чому, навіщо носити всі документи з собою? Навіщо? Ще з рік тому, коли я був учасником семінару відомого польського адвоката, у мене на каналі є записи його, він ще тоді казав: не носіть з собою паспорти, не носіть з собою документи. Так, звичайно, починаючи з 18 років, кожен іноземець має мати з собою документи. Якщо він без цих документів його на вулиці зустрінуть, то, звичайно, він отримає штраф 500 злотих і, а може, ще й більше. І які саме документи? В Польщі це називається документ tożsamości, тобто те, що вас представляє, підтверджує вашу особистість. Що робити і як вирішити це питання? Звичайно, адвокат казав, що краще заплатити ті 500 злотих штрафу, ніж потім бігати і пробувати відновити ці документи. Але є альтернативи, насправді, які можна замінити і які можна набагато простіше відновити. Наприклад, якщо ви маєте карту побиту, навіть якщо ви відкриєте свою децизію, то там чітко написано, що карта побиту також є документом tożsamości cudzoziemca, тобто є документом, який підтверджує вашу особу. Тому ви маєте карту побиту, носіть з собою, паспорт залиште вдома, киньте в тумбочку і не діставайте його. Другий варіант, якщо у вас карти побиту немає, так само є інформація стосовно песеля Укр. Тобто, якщо у вас є Дія ПЛ, то так само ця Дія ПЛ є вашим документом tożsamości, тобто документ, який підтверджує вашу особу. І конкретно ця інформація вказана на сайті gov.pl, тобто це офіційна інформація. При бажанні я під відео залишу лінк, ви можете собі роздрукувати і по поліції показувати, якщо у вас будуть якісь претензії. Ну і останнє, скажімо таке, варіант вже, коли вам все-таки треба десь в ужонд прийти, і документи все-таки хоч якісь треба мати ті, які вони зможуть копії зробити, а Дію.пл вони не зможуть. Насправді я один раз пробував у ужонді цивільного стану, вони сказали, так, ну ми розуміємо, що це ваш документ, але, ну, на жаль, ми його копію не можемо зробити, а ми зобов'язані і немає ніякого серійного номеру, тому, будь ласка, паспорт. На цей випадок є можливість зробити нотаріальну копію паспорта. Зробіть нотаріальну копію паспорта і так само візьміть собі файлик, складіть і носіть з собою. Все, всі питання, які стосуються ваших документів, вас вже ніхто не оштрафує, вас вже ніяких, і паспортом ви теж не ризикуєте. Ніхто не думає про те, що документ може загубитися. Я свого часу теж якось трошки так легко до цього відносився і свого часу загубив українське посвідчення водія. Як я не шукав, і потім це мені вилізло витратами в 500 злотих. І перше, що я зробив, коли відновив їх, а якби я зробив це на місяць-два пізніше, то права я би вже не отримав. Так от, я першим чином замінив їх на польське посвідчення водія, тому що в випадку, якщо я загублю водійське посвідчення польське, то я спокійно за 100 злотих піду в ужонд і без всяких там геморроїв, без всяких резервів і тому подібного відновлю його за 2 тижні. Стосовно техпаспорту, страхування, я думаю, що більше всі знають, якщо у вас автомобіль зареєстрований в Польщі, на території Польщі ви не зобов'язані возити ні техпаспорт, ні страхування. Я страхування роблю копію, кидаю в бардачок на випадок, якщо буде ДТП, щоб можна було звідки мати, щоб не назвонювати там дружині, не шукати по тумбочках ті дані. Тобто, ну, або мати просто в телефоні фотографії. І при бажанні потім підтягнути. Звичайно, якщо ви їдете десь за кордон, в Німеччину там на екскурсію, ще кудись, звичайно, в цьому випадку вже нотаріальними копіями не обійтись, фотографіями теж. Тобто тут вже треба бути обачним і якось до цього всього відноситись більш відповідально. Ну, а що робити вже, коли втратили, коли вже ви дійшли до того, що документу вже немає, відновити не можете, що робити? Ну, найперше, це обов'язково піти і написати заяву в поліцію. Так, вони зразу, вони будуть морозитись, вони будуть розказувати, що сам дурний і так далі. Заяву приймуть, через деякий час напишуть, що вони не знайшли, або ніхто ніяких, ну, ніхто не буде вам шукати того паспорту. Але як мінімум, той факт, що справа заведена, в випадку, коли той паспорт принесе до них відділення, вони вже будуть мати ваші контакти і зв'яжуться з вами.
Так, багато хто розраховує, що принесуть в консульство, але несуть спочатку в поліцію. І я знаю випадки, коли людина все-таки паспорт свій отримала через консульство, через 3 місяці після втрати. І, як вияснилось, принесли в відділення, з поліції принесли в консульство, відділення сусіднє від того, де він втратив. І його паспорт просто пролежав там 3 місяці, хоча мені кажуть, що документи насправді в поліції не лежать. Пролежали, і потім руки в них дійшли донести, занести в консульство. Ну і крім того, я собі на паспорті ще набив наклеєчку, на ній номер телефону написав. Після того, як я вже втратив водійське посвідчення, зрозумів, що хоч якийсь контакт треба залишити, це значно збільшить шанс того, що хтось, хто знайде, вам його віддасть. Ну а так, використовуйте все, що я вам порекомендував. Документи зберігайте в місцях, де дуже, ну, за які ви впевнені, і не носіть їх при будь-якій можливості. Тобто я навіть в ужонди часто беру з собою нотаріальну копію, цього достатньо в багатьох випадках. І коштує всього лише 7 злотих за сторінку. В випадку паспорту вистачить або першої сторінки, або якщо у вас там ще якісь хочете штампи, візи і так далі, що ви на візу, то тоді ще копію візи. І більшість питань ви зможете закрити. Дякую, підписуйтесь на канал.